З найціннішого, що в мене було, це ІМІТ, це група прославлення Ірпінської біблійної церкви. Це була не просто група прославлення, в ній поєднувались три мої цінності. Це люди, з якими ми стали не просто співслужителями, а друзями, близькими друзями. Друге – це служіння, яке я дуже любила, я відчувала в прославленні себе на своєму місці. І третє – це просто було моє хобі, я дуже люблю співати. І коли за час війни всі ці три сфери так вилетіли з мого життя, це було для мене найважче. Тому ось так.
Під час війни ми втратили житло. Десь у середині березня ми дізналися, що у наш будинок влучила ракета.
З 24 лютого я і моя сім'я дуже багато втратили. Втратили офіс, втратили виробництво, яке ми будували останні 2 роки. Втратив житло мій батько, багато співробітників втратили роботу.
Втратила будинок. Він згорів. 5 березня попав снаряд і все згоріло. Ну, я це сприйняла досить більш-менш, але іноді бувають такі приступи печалі. <laughs> Стелю скатертинку на домашню групу і згадала свою скатертинку із квіточками, які бабуня вишивала, і рушничок, і фоточку 1899 року. Ну, це не повернути, це боляче.
Від початку війни я втратив невеликий будівельний бізнес, зупинилась робота, але дуже боляче було втратити звичне сімейне життя, в якому залишились приємні спогади від сумісних сніданків, прогулянок родиною, обійми дітей, посмішки дітей, обійми дружини, прогулянки рідним Бучанським парком з собакою.
Я втратив житло, кацапи розбили мій дім, і ми з моєю дружиною в 60 років втратили житло і дах над головою.
Але не дивлячись на втрати, ми бачимо, як Бог кожного дня піклувався про нас і зараз піклується. Ми також дуже вдячні Богу за церкву, яку маємо, і за людей, які дуже багато нам допомагали.
Вдячна дуже за те, що Бог зараз поставив мене в нове служіння, в яке я не планувала <laughs> взагалі йти до війни. Зараз я служу в підлітковому служінні додатково. І я дуже вдячна за це, бо зараз я відчуваю себе там потрібною. Ось. І за що ще вдячна з таких речей, які не завжди не всі помічають, але я дуже вдячна за інтернет, тому що раніше не було таких можливостей, навіть в Другій світовій війні чи в інших війнах люди не могли так контактувати, люди не могли питати цінних для себе людей кожного дня, як ти, що ти відчуваєш, які в тебе переживання. Чи взагалі просто бачити людину, хоч ви не поряд. Інтернет, правда, <laughs> дуже велике благословіння було, бо до цих пір з друзями, які за кордоном, я підтримую зв'язок, я близька з ними, ми багато спілкуємось завдяки цьому.
Я вдячний Богу за те, що Він посилає мені людей, які допомагають мені пережити цей складний час.
Вдячна за все. От кожного дня і кожну секунду можна дякувати Богу за цей прекрасний створений ним світ.
За те, що мої рідні живі, навіть ті, хто залишався в окупації, всі живі, здорові. Я вдячний Богу за те, що Він відкрив в цих обставинах для мене нові двері, де я можу бути корисним для людей, які потребують допомоги.
І я дуже вдячний Богові, що під час війни в мене з'явилися нові друзі, які дуже добре піклувались про мою родину. Я вдячний Богові за те, що ми залишились живі і моя родина жива. Я вдячний Богові за те, що команда, яка в мене працює, вона залишилася і допомагала відновлювати компанію. Я вдячний росіянам, як це странно не звучить, за те, що вони переконали мене перейти на українську мову. І я дуже вдячний Богові за те, що в мене є 4 дитини. Якщо всі плюси від цього я ще до війни не знав, то зараз я дуже радію, що в мене 4 дітей.